Вже не вперше росіяни говорили про Крим і про те, що Україна влаштувала так званий геноцид в Криму. Это ведь русские отключают крымчанам свет. Нет? А кто? Украинцы? Это ведь русские отключали крымчанам воду. Нет? Украинцы, что ли? Цей висір, ой, тобто пост у телеграмі виставила Ельвіна. Незважаючи на те, що подібне цьому відео вже не вперше, росіяни продовжують кидати фейки про так званий геноцид України проти кримчан. І я не перший на Ютубі, хто буде казати про Женевську конвенцію і про те, що Україна нічого не порушувала, але оскільки росіяни продовжують цю тему, потрібно багато ще про це казати. Отже, вчергове посилаємося на Женевську конвенцію. Стаття п'ятдесят п'ять, абзац перший. Окупаційна держава зобов'язана за допомогою усіх наявних засобів забезпечувати населення продуктами харчування та медичними матеріалами. Зокрема, постачати необхідні продукти харчування, медичні матеріали та інші припаси, якщо ресурсів окупованої території виявляється недостатньо. Тобто постачання ліків, їжі, води та електроенергії – це обов'язок держави, яка окупувала цю територію. І Україна мала повне моральне та міжнародне право вимкнути постачання електроенергії та води до Криму. Тож наступного разу, коли вам росіяни будуть щось казати про так званий геноцид росіян у Криму, це є абсолютним фейком та маніпуляцією. А Ельвіні та всім росіянам я раджу навчитися читати, відкрити Google і почитати Женевську конвенцію, в якій ще після Другої світової війни все розписано. І ще багато росіян, в тому числі Ельвіна, обстріл критичної енергетичної інфраструктури України називає помстою за Крим, за те, що Україна перекрила воду до Криму. Але жодна конвенція це не підтримає, оскільки електростанції є власністю України, і обстрілювати їх якась там Росія не має права. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ще буде багато цікавого, посилання в першому коментарі. Також обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на канал.